У Лозівській громаді запрошують взяти участь у творчому конкурсі до Дня народження Тараса Григоровича Шевченка під назвою «Тарасова спадщина», який проводить управління культури.
Метою конкурсу є не тільки популяризація українського митця Тараса Григоровича Шевченка, а й розвиток мистецьких здібностей наших учасників. Що стосується вікової категорії наших учасників, вона різноманітна. Це діти від 6 до 12 років, це наша молодь від 13 до 18 років і дорослі від 19 років і до.
Конкурсні роботи мають відображати образ Тараса Шевченка та можуть бути виконані в різних техніках: графіка, живопис, скульптура або пластилінова композиція, змішані техніки, цифрова графіка тощо.
Що стосується розміщення робіт, це треба зробити у соціальній мережі Facebook під хештегом «Тарасова спадщина», а також позначити, хто зробив цей витвір мистецтва, скільки рочків, щоб зрозуміти, в яку вікову категорію можна було віднести цього автора.
Роботи мають бути оригінальними та не порушувати авторські права третіх осіб, зазначили в управлінні культури. Учасники, чиї роботи будуть відзначені журі, отримують дипломи та цінні призи.